Теплі різдвяні подарунки для військових готують на Житомирщині. У сільській школі в кабінеті трудового навчання розгорнули міні-фабрику з виробництва валянків.
Вирізаємо основу тепло, теплоту для валянки, щоб нашим, ну, воїнам було тепло в зоні АТО. Оскільки ми знаємо, що хлопці там воюють за нашу свободу, майбутнє, і хочуть хоч чимось допомогти їм.
Ідея зігріти хлопців на передовій з'явилася у пенсіонерки Ніни Семенюк після перегляду відеосюжету. Жінка побачила напівроздягненого солдата у літньому взутті.
Як побачила цього солдата, босого і голого, така ні, треба щось допомагати. Прийшла в школу, і Людмила Броніславівна сказала, ми вас підтримуємо. Не дивлячись, з якої бригади, там всі наші діти воюють. Ми стараємось нашити, скільки в нас буде сил, стільки ми будемо допомагати.
Дирекція школи і селищний голова одразу ж відгукнулися на пропозицію волонтерки. Надали приміщення, відремонтували старі машинки, оголосили збір речей, яким можна дати нове життя. Валянки шиють зі старих шуб та шинелей, які у школу зносять люди з усього району.
Шинель, тут три ось, шинель, всередині шубка. Знизу шинель, шуба, а там всередині ще прокладка тепла. Перш за все, це допомога. Ми так вирішили, селищна рада, дирекція школи допомогти нашим хлопцям, що воюють там. От. А діти відкликнули, що давайте ми теж це допоможемо. І от таким чином ми під час уроків трошки скоригували навчання.
Поки хлопці займаються кроєм, дівчата вчаться швидко в'язати шкарпетки. Кажуть, за такою методикою пара готова за дві години.
На чотирьох важко, а на двох спицях в'яжеться, а потім ось тут зшивається. І цей шов не заважає нікому. Якщо холодні будуть валяночки, ми ще в кожну пару покладемо такі теплі носочки.
За словами директора, школа вже давно успішно бере участь в освітній програмі «Старим речам нове життя». Тепер заклад отримує нагороди за допомогу військовим.
За нашу благодійну допомогу нас нагородили подяками, зокрема, це військовий комісар Бердичівського військкомату. Ну і ось нагородили також подякою із громадської організації «Самооборона» Бердичівського району.
У школі вже пошили близько сотні пар валянок. Паралельно шукають спонсорів, щоб закупити гумові калоші. Все, що встигнуть підготувати до Нового року, волонтерами передадуть на передову. Але зупинятися на цьому селяни не збираються. Юлія Чепюк, Радіо Свобода.